Ну і до анонсованої теми про викриття колишніх топ-посадовців Ем Ве Ес, які незаконно видали понад сім сотень дозволів на зброю, будуть судити. Масштабну схему поборів Служба безпеки України виявила рік тому. І поліцейські чини брали з людей гроші за видачу документів на придбання і зберігання зброї, у тому числі і вогнепальної.
Накладено арешт на банківські рахунки колишнього високопосадовця у розмірі понад десять мільйонів гривень, одержаних незаконним шляхом. Встановлено, що до складу злочинної організації входило ще чотири керівника підрозділів контролю за обігом зброї Національної поліції в Києві та інших регіонах. За різні суми неправомірної вигоди вони сприяли у безперешкодному оформленні документів на право зберігання та носіння нарізної, гладкоствольної і травматичної зброї. Також зловмисники надавали послугу пришвидшеної видачі відповідних дозволів та їх перереєстрацію для продовження терміну дії. До протиправної діяльності посадовці залучили свого спільника, який представляв їхні інтереси в одній з найбільших в Україні мереж із продажу зброї та військового спорядження.